Join me at Donald Trump's House of Wings.
Trump, you know our wings will make you happy. Trumpy, you know our wings will fill you up. Trump, if you want a place with all the chicken wings, yeah. Donald Trump's House of Wings.
Щоразу, коли Трамп прокидається десь там за океаном і ризик появи новин треш змісту стрімко зростає, згадайте про ось це відео із 2004-го. Тоді чинний президент США ще дозволяв собі жартувати і співати про курячі крильця Трампа у вечірніх ефірах CNL. Як він, нагадайте, там зараз каже, посередній в успішності комік. Серйозно? Я зробила паузу у праці, аби зробити кави і поділитися з вами свіжим вечірком. За кілька секунд продовжимо, але перед тим я хочу, щоб ви взяли свого українського пальчика, натиснули підписатися і не забували, що сила в нашій єдності. Інакше погнали!
Trump, you know our wings will make you happy. Trumpy.
Менше з тим, як бачимо, переговори про корисні копалини йдуть в такому дуже цікавому <laughs> напрямку. Спочатку президент США говорив ледь не про 500 мільярдів, потім каже, що Україна вже винна 350. Тепер забув про кепслок в телефоні і на диво в спокійному тоні повідомляє в соцмережі, що можемо отримати десятки вже мільярдів. Такими темпами то це скоро не ми, <laughs> а Сполучені Штати почнуть нам платити гроші за рідкісноземельні ресурси. Причому гроші отримані від Раші.
Редкие редкоземельные металлы очень важная составляющая, очень важные ресурсы для современных отраслей экономики. И мы мало пока в этом направлении делаем, должны делать больше.
Саме шлях то ось і став нарешті зрозумілий весь план СВО. Американські солдати на кордонах Росії ні, ніколи. А ось американські компанії, які будуть видобувати російський алюміній, залюбки, welcome. Так Путін все і планував.
Мы, кстати говоря, готовы были бы предложить и американским нашим партнерам, когда я партнеры говорю, имею в виду не только административные, правительственные структуры, но и компании, если бы они проявили интерес к совместной работе.
Ба більше, хуйло вже натякає страшному київському режиму: руки прочь от Вашингтона. США будет копать только у нас.
У нас, безусловно, на порядок, я хочу это подчеркнуть, на порядок больше ресурсов подобного рода, чем в Украине.
О, матінко рідна, друзі, Путін каже не на Україні, а в Україні. Ні, ну що це відбувається? М? А далі що, гімн почне співати? Чи може Шевченка процитує?
І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки.
Але Путіну мало. Він вирішив кинути всіх ждунів на окупованих територіях. Ще до 2014 року вони роками волали, що їм не треба нахлєбники із Євросоюзу. Ну що ж, нічого. Тепер Москва їм обіцяє нахлєбників із Вашингтонщини.
Да, кстати говоря, что касается новых территорий, то же самое. Мы готовы привлечь иностранных партнеров и на так называемые новые наши исторические территории, которые вернули в состав Российской Федерации. Там тоже есть запасы определенные. Мы готовы с нашими партнерами, в том числе с американскими, работать там.
Sorry for my Ukrainian. А як же ж боротьба з НАТО? Як же ж імпортозаміщення? Росії ж ніхто не потрібен був, начебто.
Мы с удовольствием работали бы совместно с любыми иностранными партнерами, в том числе с американскими. Если их компании американские будут работать у нас, то это тоже выгода и немалая, потому что и компании будут зарабатывать прилично, и соответствующие объемы алюминия будут поступать на внутренний рынок по абсолютно приемлемым рыночным ценам. Здесь есть над чем подумать.
Є тепер над чим поміскувати і російським пропагандонам. Це ж треба якось посполитим ванькам пояснити, чому спочатку вони погрожували сарматом на Капітолій, а тепер стали різко погоджуватися віддати США прибутки від руських корисних копалин. Ех, невдобно якось вийшло. Хоча і тут у Путіна є порада для всіх кацапських турбопатріотів.
Поэтому они пускай со своими требованиями посидят дома и подумают над тем, как они дошли до жизни такой.
Це було вирвано з контексту. А ось наступне відео зовсім не вирване з контексту. Це исконна Росіюшка, як вона є. Діти обіцяють стріляти хлів. А щоб було ще більш якби нарядно, православно, скрепно, все це говорять на тлі іконостасу.
По полям, по полям, мы стреляем по вам за Россию и дедов расстреляем всех. Привет, русский мир! С праздником 23 февраля!
Спасибо! Русский мир всех городов с праздником!
Справді, привіт, русский мир. Нема чого додати. Хоча всім цим і мамашам, які відео записують, їх муженькам, хочеться лише нагадати про те, як Росіюшка намагалася організувати свій похід до Києва за 3 дні. На щастя, скріншоти не горять, а підбірка за 24 лютого 2022 року залишилася чудова. Тут і про повністю знищені ППО і літаки, і повідомлення про висадку російського десанту в Одесі, і заява, що всі, ну просто всі українські війська деморалізовані і ледь не стріляють один в одного, і сотні міфічних антифашистів, які ледь не крокують по Хрещатику. Правда, за півдоби швайнохундам тоді довелося потихеньку вмикнути задню передачу. Надвечір, 24 лютого, вже почали виправдовуватися. Казали, що українська пропаганда работает так, как будто они уже третий год сдерживают натиск наших войск. Так все і є. Правда, вже четвертий рік пішов повномасштабно. І тепер російські воєнкори не обіцяють йти на Львів та Одесу, а поширюють у своїх телеграм-каналах мільйонниках відео із не дуже святковим змістом. Кажуть, прислали ролик к 23 февраля. Сильный ролик. Гляньте.
Ты послушай, что они там делают? Каждое село по месяцу берут. Еще неизвестно, сколько все это будет продолжаться. Давно бы все решили. Давно.
Где Одесса, где Киев?
Да, болтовня все и сопли.
Ну, кушай, котичка, кушай.
На месте стоит. Давно бы ядеркой ударили, и все.
Праздничком, защитничек ты мой. Ой, все о каком-то договорничке говорят. Кому он нужен, честное слово.
Да никакой Украины быть не должно! Сколько можно сидеть по норам? Догоните вы этих лов до Львова!
Найкумедніше, друзі, що кацапи в коментарях цілком щиро не можуть второпати. Це справжнє відео до Дня защитника Отечества? Чи може це українське ІПСО працює? А що ж сталося? Як там ці пацюки самі ж пишуть, несколько отличается посыл видео от первоначальных подходов российской медийки времен начала СВО. Саме так, несколько отличается.
Рана как? Ноет? Тихо, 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 тихо. Терпи еще немножко. Наших там сейчас тоже накрывает, ребят. Мы здесь с тобой надолго, переждать надо.
Посмотри, что пишут.
Вот и какие-нибудь, не обращай внимания. Там эти сейчас договорятся, и все домой поедем к своим.
Никакого договорнячка. Русские должны умирать. А чому? Та Бог його знає. Ось в Кремлі так і кажуть: війна почалася, тому що готові Господу Богу было угодно.
Вот так сложилась судьба, так Господу было угодно, если можно так даже сказать. На наши плечи с вами выпала такая сложная, но почетная миссия – защитить Россию.
Ну, але поки що захист Росії чомусь перетворився у віслюків, які сумненько тягають міни для окупантів десь на передовій. Це не страшно, це теж план СВО. Не сумуйте, русські, вас продадуть, куплять і продадуть ще раз, якщо так комусь захочеться в Кремлі. За 25 років варто було звикнути, і тепер ваш похід на Берлін – це танк, який з'їжджає з причепа і в'їбується в дерево. Епічно.
Друзі, це був вечір. Дякую всім вам за підписки. Дякую за підтримку. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ну а якщо ви хочете побачити, як Трамп смокче пальці на ногах в Ілона Маска, <laughs> підпишіться на наш канал, друзі, і напишіть в коментарях, що думаєте. Я вас цілую всіх. Слава Україні! Слава силам оборони! Тримаємося купи. Все буде добре. Ми гідні, вільні, і наша країна обов'язково буде нашою назавжди. До зустрічі!